А ти знав, що таке стиль Urban Samurai? Ні? Зараз розкрию тобі атмосферу цього стилю. Ключовим елементом є багатошаровість, що створює імітацію самурайських обладунків. Важливими елементами є кімоно, а також різні інтерпретації карго-штанів. Додаткового антуражу додають принти в японському та кіберпанк стилях. Важливою складовою є практичність, функціональність та адаптивність одягу до використання гаджетів. Тому стиль часто називають кіберсамурай, а його прихильників кіберсамураями, що логічно. Бренд TUR святкує свою 10-ту річницю і випустив колекцію в стилі Urban Samurai. Тут ми реалізували всі принципи стилю, зробили акцент на геометрії деталей та зручності. Деякі моделі об'єднують в собі до 5 видів тканин, а ще ми змогли об'єднати льон та нейлонову тканину в одному виробі, що було нелегко, повірте на слово. Ця колекція – справжній прорив для українського ринку та ком'юніті самураїв. Цікавим фактом є те, що назви моделей прив'язані до якудзи, що підкреслює статус кожного виробу. Підписуйся на нас, щоб доєднатися до клубу самураїв.